Всім доброго раночку. Львівщина нині отака картина. Снігу нема, але дуже-дуже холодно. Ну, я думаю, що й морозу нема, бо паде дощ. Сиро, дуже сиро, можливо, не так холодно, як сиро. Я хочу подивитися на свої рослинки, бо з того роботу я дивлюся, що я свої квіти запропащу, казала моя небіжка бабця. Отож, мої самі найдорожчі, вмощуйтеся позручніше, беріть філіжанку ранньої запашної кави і поглянемо, що в мене робиться після морозу. Дивіться, все задіяно. Тут светр. <laughs> Баклашок не стало, відер теж нема. Одним словом, все пішло в дію. А ще буду показувати свої квіти і пригадала рекомендацію Міністерства охорони відчайдух України. Що вони пропонують нам в таку погоду? Дуже сильно тріскаються наші губки, що потрібно робити. Сама я не лікуюся так, тому що, знаєте, в мене нема проблем із губками. Мої губки самі найкращі, і вони в мене не тріскаються. Ідемо, ідемо, подивимося. Отут така якась фіалочка. Ой, де ти є, фіалочка? О! От тут примула трохи пострадала. А може, ні, пострадала, бо я її пересаджувала. Тут маргаритка. Ну, маргаритка ще спить. Куди її спішити? Вона ж на роботу не йде, правильно. Отут мої, дивіться, як вони підросли під светром. <laughs> Та то старий светр, але я його поперу та ще десь кину в сараю. Не примерзли, але ростуть. Я не можу пригадати, що я тут сіяла, ну щось сіяла. Одним словом, о, тут щось вітром позносило, ще якісь кульки мені принесло, але нічого. В господарстві все пригодиться. Так, що тут ще подивитися? Тут троянди, тут троянди. Йдемо, мені цікаво подивитися на мої Лілії. Де вони, мої лілії є? Що з ними? Так, отут теж щось старим піджаком накрила. Ну і що? Хочу вам. А, тут теж такі рослинки, бачите, вони тут менші. Таке саме, як там під светром. Ну що, хочу передати це, що рекомендує. Так, о, тут щось вже починає рости, вкорінюватися. Я патик запхала. Знаєте, для чого? Для того, щоб позначити, тут я щось садила. А той патик починає рости. А той патик, то, певно, бузина. Не знаю, який сорт. Напевно, та звичайна. Аліум. Все окей. Отут моя лілія. Я знов відволікаюся і не продовжую передавати вам, можливо, комусь стане в нагоді це, що рекомендує Міністерство охорони відчайдух України. Ну, тут нічого й не сходить, вже й не зійде, напевно. Перемерзло насіння, бо я висівала в січні. Так, що рекомендує нам Міністерство відчайдух України? Так, тут лілія. Тож ок. В кого тріскаються губки, треба взяти такий добрий, навіть не кусень, а шмат сала. Ну, може бути підчеревина, у нас Західна Україна. Гортензії. У нас кажуть шпондерок. Ну, мої штани. У нас кажуть шпондерок. Можна взяти. Не, ну, не сало. Та й сало нічого, але ну, шпондерок, підчеревина має таку прослойку. То можна взяти такий добрий кусок. Лілія. Знову вертаюся з прослойкою м'яса, може бути й сало. Ну, беремо хліб. Ну, я так, якби я лікувалася, я б взяла чорний хліб. Ну, а то, знаєте, ну, кожного свої можливості там. Під наволочку Стронг Анабель.
Під старим рушником. <laughs> Тоже Стронг Анабель. Тоже все окей. Вертаюся далі. Беремо сало або підчеревину, шпондерок, не кусок, а там потрібно, певно, з пів хлібини. Чорного хліба, ну, можна й білий. Ну, я кажу, якби то я лікувалася, я би взяла чорний. Солі, перчику чорного. Ну, так, в тарілочку насипаємо солі з одної сторони, з іншої сторони так трошки підсипаємо перчику. Лілі. І треба покликати або коліжанку, або сусідку. Ну, бо одна людина не полікується. Ну, то не так буде ефективно. Треба когось покликати на допомогу. І взяли сало чи шпондерок, взяли хліб, насипали трішки солі, перчику, вже прийшла там на допомогу чи коліжанка, чи сусідка. І тоді самий головний інгредієнт в цьому лікуванні, <clears throat> вибачаюся, <clears throat> самий головний <clears throat> в тому лікуванні інгредієнт то чвертка горілки. Нікуди не виходимо, сидимо в хаті, і наші губки ніколи тріскатися не будуть. Ну, отак я вичитала і так поділилася. Розливаємо по стаканчиках горілку, беремо хлібчик, вмокаємо сало або підчеревинку, вмокаємо у сіль, у перчик, ну і сидимо в хаті. Там чи з сусідкою, чи з коліжанкою, чи з сестрою. Відкриваємо душі свої. І наші губки ніколи тріскатися не будуть. <laughs> Я думаю, що ви, ну, хто має можливість, скористається, у кого <laughs> тріскаються губки, скористаються тією рекомендацією. <laughs> А потім мені напишете, як результат. <laughs> Ну, це знову Так я хотіла підняти вам настрій. Такі примули. Але це дійсно, я чула такий прикол, що так відчайдухи <laughs> лікуються. От, бачите, навіть самі в горлі щось задеренчало. Ой, а тут не мала чим понакривати. Бачите, я старими піоніями, не листочками, а гілляками накривала на зиму. Я їх зашвидко відкрила. Не знаю, що буде. Це молоденькі троянди. Я їх купляла Максим Розес на англійській мові. Так, а ну ще подивимося, як мої люпини. Як вони пережили оті морози. Ой, ну, ви знаєте, не, я думаю, не дуже. Отут взагалі не накрита піонь. Ой, щось мені, знаєте, застукало серце <laughs> за люпини. А ну тут. Що тут вони? А тут вони гарніші. Бачите? А тут вони гарніші. Тут син ще не поремонтував, бо така псяча холодрига, що. А тут змерз, пропав. Ну нічого. Без втрат не буває. Хто не грає, той не програє. <laughs> Так, а ну тут як запхати отак. А тут є. Ну що, мої дорогесенькі, бувайте здорові, всім миру, злагоди і добра. Всіх обнімаю і моє вам щире па-па, па-па.